У мене, бачите, у мене нормальний інтернет. Так. Зараз всі так працюють по Україні. А куди діватися? Краще так, ніж ніяк. Діти повинні навчатися. Так як ми були під окупацією, то у нас був відсутній інтернет. І тому ми спочатку навчали учнів через Viber, передавали всі необхідні завдання, але потім у нас пропав і телефонний інтернет, так як вони перекрили всі телефонні вишки. Тоді ми прийняли рішення і ми організувались наступним чином. Ми домовились про те, що певні батьки дозволили у них збиратись вдома дітям. І тому діти збирались такими невеличкими групками, а вчителі ходили по цих групах і викладали свої уроки. Російська адміністрація, яка в нас встановила, вона не заперечувала проти того, що ми викладаємо по українській програмі. Нам навіть дозволили закінчити рік за українською програмою. Так як вони почали контролювати все-таки освіту, то запропонували, російська влада запропонувала нам, щоб в нашому ліцеї, в Дворічанському ліцеї, було проведено останній дзвоник. Вони сказали, що це буде спокійно, що ми надамо вам охорону, але ми з вчителями були цим незадоволені, ми з цим не погодилися. І ми сказали, що в Тавільжанському ліцеї ми не будемо проводити останній дзвоник. Заручились підтримкою батьків, бо батьки написали, що вони проти того, бо бояться, що їхнім дітям може буде загрожувати небезпека. І тому ми відмовились проводити останній дзвоник. Це фотографії із мого ліцею. Це якраз учні мого класу. Я таких і не випустила з 9 класу. Ми планували зробити випускний вечір. Це наш клас інформатики. Подивіться, будь ласка, це одна із інтернет-дошок. Це одна із класів, де була інтернет-дошка. Це початкові класи. Подивіться, будь ласка, яке оснащення кабінетів, будь ласка, телевізор. Потім нам сказали, що у нас буде можливо з наступного року навчання вестися за російськими програмами, на російській мові. І, відповідно, з цією метою будуть вчителі з нашого району посилатися на курси до Росії.
А були такі, які їздили на
Так, були. Нас зібрала директор і сказала, що вона, як вчитель, як людина, як громадянин, відмовляється бути директором і працювати в російськомовній школі за російськими програмами, тим більше, що це наша українська школа.
Я також відмовилася. Дехто з учителів погодився, це було пов'язано з тим, що, наприклад, в одних були батьки, які були хворі, вони не могли переміщатись самостійно, і тому з ними кудись переміщатись це було нереально. Виникла можливість виїхати. Разом із директором мого ліцею не погодилося ще 5 директорів інших ліцеїв Дворічанської селищної ради. І вони також виїхали з даних територій. А це моя школа, 30 березня. І подивіться, у нас над школою висів наш український прапор. Ми не хотіли, щоб вони до нас приходили, і не хотіли викладати за їхніми програмами і їхньою російською мовою. Я знаю одного директора, якого так дійсно переслідували, його забрали до Куп'янська і там декілька днів примушували, щоб він підписав згоду, але він так із цим і не погодився. Якимсь чином йому вдалося вийти, і на даний момент він виїхав і знаходиться за кордоном. Також і директор мого ліцею, вона також не погодилася і спочатку переховувалась, але потім виїхала, і на даний момент вона виїхала до доньки і живе в Німеччині. А куди ти хочеш?
Так полізти.
Давай, лізь. Не всі магазини працювали, аптеки не працювали. Так як не було інтернету, не було де зняти грошей. В магазинах розплачуватись потрібно тільки грошима, картки не приймалися. Для того, щоб одержати гроші, потрібно було давати комусь картку, щоб обміняли під проценти. Проценти були 15, ну це по-божому, якщо 15, а тут 20, 25 і до 30% від суми, яку знімаєш. Тому ми їздили у Сватово або в Старобільськ, об'єднувалися всі разом, домовлялись, у кого є машина, і їхали знімати гроші до Луганської області. Дуже багато людей залишились без можливості нормально жити. Перш за все, це було повністю неможливо. У нас було забрано інтернет. У нас було забрано декілька днів, у нас не було газу. Потім у нас зникло світло. І для того росіяни не дали нам можливості відремонтувати перебиті лінії, а натомість взяли і протягли світло з території Росії, таким чином, щоб нас також контролювати. 99-й день війни, а у нас над сільрадою висів український прапор.
Але потім хтось в селі знайшовся, хто доповів гауляйтеру, який був у Дворічній, і приїхав броневик, заїхав через вулиці в центр, саме заїхав в центр і зняв прапор. Тобто вони їхали цілеспрямовано саме для того, щоб зняти прапори. Я запрошувала на свої уроки ветеранів війни. Коли вони приходили, вони розповідали про бойові дії. Я думала, такого більш ніколи не трапиться. Я ніколи не чекала, що ті діти, яких я вчила, будуть воювати. На даний момент двоє із моїх колишніх учнів просто загинули. Це було тоді, коли це були наші пограничники, які відступили разом з теробороною для захисту Харкова. І після цього, як так віроломно напали на Україну росіяни, співпрацювати з ними після того, що вони в нас все відібрали. Ми мали все. Ми були достатні, ми ходили на роботу, у нас їздив зранку шкільний автобус, тому що від мене до школи, у нас доволі велике таке село, від мене до школи 3 кілометри. І от у нас їздив шкільний автобус, збирав діточок, нас розвозили після школи в зворотньому напрямку, у нас був гарний транспортний зв'язок, у нас був інтернет, у нас було все. І раптом вони прийшли, все це зруйнували, повбивали людей, переламали багатьом життя, скільки людей кинули свої домівки і поїхали невідомо куди і що з ними далі трапиться. І я повинна була з ними співпрацювати. Це було проти всього, це було проти мене самої. Я не могла з ними співпрацювати. Так думаю, як і багато тих, хто теж не пішов на співпрацю. Вони для мене не люди просто-напросто. Можливо, вони цього не розуміють. Так, отже, ще до нас підійшли Діма.